Людський організм має надзвичайну здатність відновлюватися після труднощів, стресових ситуацій чи після криз. І ця здатність називається резилієнтністю. Обов'язково додивіться відео до кінця, адже ви дізнаєтеся, що таке резилієнтність та як справлятися із викликами сьогодення. Крім того, ви отримаєте вправу. Що таке резилієнтність? Це внутрішня сила, яка допомагає людині адаптуватися до змін і долати виклики. Резилієнтні люди не уникають проблем, але мають навички, щоб справлятися з ними, зберігаючи при цьому свою внутрішню рівновагу. Вітаю, я Наталія Куценко, лікар-психолог, арт-терапевт, консультант у методі когнітивно-поведінкової терапії. Не забудьте поставити вподобайку до відео та підписуйтеся на мій канал, якщо ви ще досі не підписані. Далі я поговорю про основні характеристики резилієнтної людини. Це адаптивність, тобто здатність гнучко реагувати на нові умови, це емоційна стабільність, вміння контролювати свої емоції у складних ситуаціях, це розв'язання проблем, це вміння знаходити рішення навіть у самих стресових ситуаціях. Це оптимізм, схильність дивитися на ситуації з точки зору можливостей, а не з точки зору загроз. І підтримка соціальних зв'язків – це вміння звертатися за допомогою та підтримкою до інших людей при потребі. У вас може виникнути питання, чи можна резилієнтність все ж таки розвивати? Так, звісно, можна. Найперше, це має бути робота із резилієнтністю, що включає кілька основних моментів, про які більш детально розповім далі. Це має бути робота з мисленням, яка направлена на фокусування на позитивному. Тобто привчайте себе звертати увагу на досягнення, на можливості навіть у складних обставинах для вас. Наприклад, наприкінці дня запишіть 3 позитивні події. Також важливим є гнучкість мислення. Замініть обмежувальні переконання на більш адаптивні. Наприклад, замість «я не можу це зробити», скажіть собі: ну, це виклик, але я постараюся, я можу впоратися, я можу спробувати новий підхід. І не забувайте про практику вдячності. Щодня виділяйте час на неї, щоб подумати про речі, за які ви вдячні за день. Це змінює оптимістичний погляд на життя. Також це емоційна регуляція, що включає розпізнавання емоцій. Тобто треба навчитися помічати свої емоції без осуду. Ведіть щоденник емоцій або використовуйте техніки самоусвідомлення. Важливими техніками для саморегуляції є дихальні техніки. Повільне глибоке дихання допомагає заспокоїти нервову систему під час стресу.
Практика усвідомленості mindfulness, регулярна медитація або техніки спостереження за думками без їхнього аналізу допомагають зберігати спокій. Сильні соціальні зв'язки. Інвестуйте час у стосунки з людьми, які вас підтримують. Не бійтеся просити допомоги. Розвивайте навичку звертатися за підтримкою, коли це потрібно. Беріть участь у групах, за інтересах, допомагайте, що допоможе вам відчути підтримку у оточенні. Розвиток внутрішніх ресурсів. Ставте досяжні цілі. Розділіть великі задачі на маленькі кроки, щоб досягати результатів поступово. Фокусуйтеся на сильних сторонах. Запишіть свої сильні сторони та подумайте, як можете їх використовувати у житті. Розвивайте навички самостійності. Ускладнюйте собі задачі поступово, щоб навчитися долати труднощі. Намагайтеся вести здоровий спосіб життя, що включає фізичну активність, сон, харчування, адже саме фізична активність, навіть помірна активність, як от прогулянки, знижує рівень стресу. Дотримуючись режиму дня і ночі, ви сприятимете відновленню своєї нервової системи. Рефлексія та навчання на досвід. Аналізуйте виклики після складних ситуацій, подумайте, що ви дізналися про себе, які нові навички ви отримали. Фокусуйтеся на контролі, розділяйте те, що у ваших силах змінити, і те, що варто просто прийняти. Не забувайте про візуалізацію успіху. Використовуйте техніки уяви, щоб побачити себе, як ви успішно справляєтеся із труднощами. Далі пропоную перейти до практичної частини та хочу вам запропонувати вправу під назвою «Мій особистий ресурс у складній ситуації». Саме ця вправа допоможе вам знайти внутрішню підтримку та побачити, що навіть у важкі моменти ви маєте ресурси для подолання. Ви можете виконувати вправу тут і тепер, не відкладаючи її виконання, можливо, до найкращих часів. Для цього ставте відео на паузу, візьміть записник або аркуш паперу та прописуйте всі моменти зразу. Отож, як виконати вправу? Найперше згадайте складну ситуацію з вашого життя, яку вам вдалося подолати. Це може бути щось нещодавно або подія з далекого минулого. Далі я буду озвучувати запитання, а ви ставте відео на паузу та прописуйте свої відповіді одразу. Найкраще записати ці відповіді у нотатках телефону або у вашому записнику. Це ваш особистий список ресурсів. Отож питання. Що саме допомогло мені впоратися тоді? Які мої риси характеру, наприклад, сміливість, наполегливість, почуття гумору, підтримували мене? Чи були поруч люди, які мене підтримали? Як саме?
Які дії чи рішення виявилися найефективнішими? Коли наступного разу ви стикнетеся з труднощами, перечитайте цей список, щоб нагадати собі, що ви вже багато разів справлялися і зможете зробити це знову. Тут хочу вам зробити підказку. Ви можете зробити цю вправу регулярною, аналізуючи кожну нову ситуацію, яку ви подолали, яку ви пройшли. Це розвиває найперше віру в себе та допомагає краще зрозуміти свої внутрішні ресурси, на які варто опиратися. Запитайте себе, що зараз я можу зробити, щоб підтримати себе так само, як тоді. Запишіть свої відповіді. Напишіть у коментарях під відео, чи сподобалася вам вправа і яке відкриття про себе ви знайшли завдяки цій вправі. Дбайте про себе, розвивайте свою стресостійкість та звертайтеся вчасно за допомогою до спеціалістів. Записатися до мене на консультацію можна або у приватні повідомлення в Instagram, або через Telegram-канал. Посилання залишу в описі під відео. Не забудьте поставити вподобайку до відео, так ви допоможете розвиватися моєму каналу. До зустрічі у наступних відео. Бережіть себе!